Що тобі з мого узяти? Ранок бистрий, довгий вечір. Змарнували день, до хати ніч ступила, збирай речі. Утікати в темне просто, утікати слід студити. Полетіла над погостом птиця сіра, сплять вже діти. Хто нас знатиме за три дні, а за дев'ять всі забудуть, сліду мерзлого не видно. Ми зійшли зі стежки, люди. Що тим людям чужі сльози, чужа радість, хто нас слуха? Грудку в полі заморозить, дріт притрусить завірюха. Крига візьметься до шибки, папороть ростиме біла, піде хатою Антипко і душі не стане тіла. Хто нас пойме в слові тихім? І чи треба тут кому? Не журися, просто дихай, я своє тобі візьму.